Степан Руданський. Загадка. Зібралися дукачі, п'ють собі, гуляють. Далі скучно стало їм, жида закликають. Дай нам загадку яку. Яка ж буде плата? Хто не скаже, тобі з нас заплатить дуката. А багато ж вам, пани, на те часу дати? Півгодини. Ну, герехт, слова не вертати. Скажіть мені, що удень чорне аж чорніє, що біліє уночі, а ранком синіє? Задумались дукачі. Пройшло півгодини, але жоден не вгадав тієї диковини. До кишені, ясна річ, по дукату дали, що ж то, жидку, воно є, в жида запитали. А по чим же знаю я, жидок промовляє. Та воно собі таке, що хто його знає, ну, жидку, не жартуй. Та жарти до ката, я й сам собі даю цілого дуката.